Моє вітання всім, ви на каналі Євро_Авто. І ось таких два електричних автомобіля дев'ятнадцятого року сьогодні у нас на огляді. Автомобільчики можна замовити, будуть доставлені в Україну. За всіма довідками в описі дивіться номер телефону. Автомобільчики досить популярні на сьогоднішній момент. Ціна, якість автомобіля відповідає. Автомобільчики в середньому що один і що другий проїжджає літом від чотириста кілометрів до чотириста п'ятдесят, а зимою від триста п'ятдесят до чотириста. Це перевірено мною. сто процентів вони так виїжджають, якщо з автомобілем все прекрасно. Обидва автомобілі мають батарею на шістдесят чотири кіловати, яка підтримує зарядку як швидку, так і від домашньої мережі. В комплекті є кабеля, якими це все робити. Особисто планую бути біля автомобілів десь наступного тижня. Якщо когось зацікавлять дані автомобілі, можете звертатися по номеру телефону нуль дев'яносто сім сімсот одинадцять двадцять шість сімдесят дев'ять. Звати мене Петро. Також інші автомобілі підбираємо, розмитнюємо, віддаємо людям з повним пакетом документів. І так, вартість Кони в Україні п'ятнадцять тисяч євро, а Ніру, цей червоний автомобільчик, п'ятнадцять вісімсот тисяч євро. Також дані автомобілі в сьогоднішній ситуації можна використовувати як потужний ємнісний повербанк з дуже бистрою зарядкою. Як це зробити, звертайтеся. Коментуємо, підписуємося, щоб не пропускати наступні відео. Пальці вверх, пальці вниз. Дякую всім за увагу.